Добрий день. Сьогоднішній огляд подій я хотів би почати із приємних новин. Потужний вибух стався в російській Удмуртії на заводі, що випускає балістичні ракети і компоненти для ядерної зброї. Повідомляється, що вибух стався під Іжевськом на Воткінському заводі, що випускає продукцію військового і цивільного призначення. Після детонації на заводі почалася сильна пожежа. Відповідно, російські пропагандистські видання, в тому числі і інформаційна агенція ТАСС, повідомила про те, що стався вибух під час планових випробувань ракетних двигунів. Але місцеві джерела повідомляють про те, що дивним чином вибух пов'язують з діяльністю українських спеціальних служб. А більше того, основним джерелом неприємності російські пабліки називають саме українські безпілотні літальні апарати і відповідна діяльність українських розвідслужб на території Російської Федерації. Найбільш критично налаштовані говорять про те, що це вже паніка, бо відстань відповідно до Удмуртії не дозволяє Збройним силам України наносити удари з використанням безпілотних літальних апаратів. Але, товариство, в цій новині приємно те, що всі свої негаразди росіяни почали пов'язувати саме з діяльністю Сил оборони України і, відповідно, вбачають у українській стороні якраз ту силу, яка спроможна наносити відповідні удари, які приводять до подібного характеру техногенних катастроф. А я нагадаю, Воткінський завод розташований за 50 кілометрів від столиці Удмуртії Іжевська. І крім цивільної продукції, він випускає артилерійські ракети, зокрема балістичні ракети стратегічного призначення для комплексів «Тополь-М» і «Ескандер». Наприкінці 2023 року Воткінський завод опублікував 19 держконтрактів із виробництва компонентів ядерних озброєнь. При заводі діє випробувальний полігон. От саме на цьому випробувальному полігоні відбулися ті події, які і стали об'єктом нашої прискіпливої уваги. Я навіть процитую, шановне товариство, російські пабліки. Сверхмощный взрыв в Ижевске. Без паники. Це закликають, відповідно, місцевих мешканців. На пугающих кадрах сжигание на полигоне ракетного двигателя. Вражеские и российские ресурсы поспешили опубликовать панические новости с видео столба огня с полигона под Ижевском.
В цьому повідомленні основне, я ще раз підкреслюю, це паніка в російських пабліках щодо подій, які відбуваються безпосередньо на території Удмуртії. А це глибокий оперативний тил Російської Федерації. Крім того, на цьому, шановне товариство, приємні для українців новини не закінчуються. З окупованого Луганська повідомляють про те, що на одном из полигонов республики были проведены плановые мероприятия по утилизации неисправного взрывчатого вещества. Тротил марки «Б». Причому утилізували так, що від вибуху здригнувся весь Луганськ. Ну, ми, звичайно, з вами віримо, що це був тротил марки «Б». Але, як повідомляють місцеві джерела, працювала система ППО. І наразі аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» перевіряє інформацію щодо можливих уражень місць скупчення особового складу окупаційних військ і, відповідно, польових складів з БК. Найближчим часом ми оприлюднимо інформацію безпосередньо з місця подій. Йдемо далі, шановне товариство. Ранок, я ще раз підкреслю, почався з приємних для українців новин. В Білгородській області губернатор повідомляє про те, що унаслідок нанесення ударів українськими БПЛА в селищі Разумне знищено 10 автомобілів. В Грайворонському міському окрузі в селі Пороз двома дронами «Камікадзе» атакований інфраструктурний об'єкт зв'язку. В Шебекінському міському окрузі по місту Шебекіно в результаті обстрілу є ураження на одному з виробничих підприємств. Причому підприємство зупинило свій виробничий цикл. Крім того, повідомляється про те, що було знищено 10 автомобілів, які знаходилися на території цього підприємства. Як бачимо, результативний характер атак з боку Збройних сил України по глибинних територіях Російської Федерації з використанням безпілотних літальних апаратів має своє логічне продовження. І, що примітно, шановне товариство, це вже стала практика. Фактично кожен день українські сили оборони атакують інфраструктурні об'єкти у глибинних територіях Російської Федерації, тим самим деморалізуючи і місцеве населення, і, відповідно, завдаючи удари по військових і об'єктах критичної інфраструктури, які є законними цілями української сторони. Крім того, з окупованого Криму наразі повідомляють про те, що знов працювала система ППО. Наносилися удари українськими безпілотними літальними апаратами. Наразі інформація знов-таки перевіряється, чекаємо на подальші приємні новини. Коли я говорю про подальші приємні новини, мої слова не розходяться із реальними справами в секторі оборони. За повідомленнями Wall Street Journal, які у свою чергу посилаються на аналітиків Європейської ради з міжнародних відношень, Україна вдесятеро збільшила за півроку виробництво FPV-дронів. Приємна, погодьтеся, новина. За інформацією європейських аналітиків, влітку українська сторона виготовляла 5 тисяч FPV-дронів на місяць, а тепер 50 тисяч. Для цього працюють більше 200 підприємств на території України, які виробляють 62 види безпілотних літальних апаратів. Тому, шановне товариство, ще раз закликаю, це вже є сталою практикою Збройних сил України. Приємні новини зранку разом із смачною кавою і круасанами, повідомлення про вибухи на об'єктах критичної інфраструктури на території Російської Федерації і, відповідно, військових об'єктах. Ба більше того, давайте говорити про те, що в вчорашньому виступі президент України Зеленський зауважив, що 2024 рік буде характеризуватися зміною тактики дій Сил оборони України, в першу чергу щодо нанесення ударів по глибинних територіях Російської Федерації. Мова йде про нафтопереробні заводи, об'єкти енергетичної інфраструктури, ну і, відповідно, військові підприємства, які випускають продукцію для потреб окупаційної армії. До речі, якщо ми говоримо про удари по нафтопереробних заводах, то за оцінками західних експертів, можливості російської сторони щодо проведення експортних операцій після успішного характеру нанесення ударів по НПЗ в Туапсе і, відповідно, Усть-Луга зменшилося більше ніж на 20%. Себто кінцеві постачальники і споживачі російських нафтопродуктів, а це, відповідно, Сингапур, Малайзія, КНР і, відповідно, Індія, недоотримують левої частки російських нафтопродуктів, відповідно, російська армія недоотримує відповідного фінансування. Ну і закінчимо ми сьогоднішній огляд подій щодо ситуації на болотах з не менш приємної новини. Співробітники Росгвардії, за інформацією російських силових структур, розстріляли машину з підполковником МВС, який намагався відповідно уникнути факту перевірки транспортного засобу. За даними російських спеціальних служб, 4 лютого співробітники ОМОН Ахмат хотіли зупинити Мітсубісі Паджеро в районі Ахмат-Арени у Грозному. Водій не зупинився і правильно зробив. Після двох попереджувальних вистрілів бійці ОМОН Ахмат відкрили вогонь на ураження. У підсумку виявляється, що позашляховиком керував начальник відділення по роботі з особовим складом тимчасової оперативної угрупування органів і підрозділів МВС Російської Федерації підполковник Альберт Атмурзаєв. Він був поранений в голову і вже, відповідно, в центральній клінічній лікарні відійшов у кращий зі світів. Побажаємо росіян і в подальшому проводити успішні операції самоліквідації російських високопосадовців з числа співробітників силових структур. На цьому, шановне товариство, приємні новини не закінчуються. Ми разом з вами тримаємо руку на пульсі, слідкуємо за розвитком подій як на лінії бойового зіткнення, так і відповідно на території країни-окупанта. І головне, не забуваємо підписатися на мій YouTube канал Код 4.5.0, щоб першими дізнаватися приємні для українців новини. Тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.